Інститут соціології провів на початку жовтня соціологічне дослідження відносно того, яке політичне обличчя хотіли бачити українці на майбутніх виборах. Ну, тому що зрозуміло, що рано чи пізно вибори будуть. Я думаю, що після припинення вогню почнеться виборча гонка. Відповідно, вже соціологи, політичні партії вже щупають настрої людей. Так от, дуже цікаві результати. сорок п'ять відсотків українців сказали, що вони в майбутній владі, ну а це читаємо в Українській Верховній Раді, в адміністрації президента, в Кабміні, в обласних радах, ну в першу чергу в Верховній Раді, не хочуть бачити дві категорії людей. Вони не хочуть бачити представників партії Зеленського і не хочуть бачити старих політиків, ну таких як Порошенко, наприклад, таких як Юлія Тимошенко, не хочуть бачити старі обличчя. Тобто, знаєте, якщо так округлити сорок п'ять до п'ятдесяти, то половина населення України в майбутньому не хоче бачити минулого. Не того давнього минулого, ті старі обличчя, так як я скажу, Тимошенко і Порошенко, чого не хочуть бачити? Тому що вже надивилися, <laughs> знаєте, отако надивилися, до оскоми нічого хорошого ж не було. Хоча все пізнається в порівнянні. Якщо взяти якісь дії Порошенка в свій час, то, можливо, він дає фору діям Зеленського по великому рахунку. Це дискусійне питання.